Думаю, чим відрізняється молодість і дорослість. Я на такому зараз проміжному етапі. І я зрозумів, молодість і дорослість дуже просто відрізнити. В молодості ти йдеш по вечірньому місту і думаєш, про що думають всі ці люди? Всередині кожного з них цілий світ. Я ніколи не дізнаюсь. Доросла людина, вона йде по вечірньому місту і думає, хочу срать, хоч би дотерпіть. Насправді все так просто, все так просто. І ще змінюється відношення до деяких речей, змінюється відношення. Ти починаєш помічати те, що раніше взагалі не помічав. Приведу приклад. Дивіться, мені не так давно дружина кинула нюц. Яка ж вона там красива, яка ж вона сексуальна. Це друге, що я подумав. А перше, єбать у нас срач в квартирі. Хоч поубирай із приличия, Лера. Перед людьми стидно, хоч не кидай це нікому. Да, я знаю, що я їбанутий, да. Просто, знаєте, це не люблю, коли по квартирі розкидані ці нормальні відносини. Да? Не вистачає ссори мені. Просто я живу на постійно живу в Києві, дружина живе в Харкові, я приїжджаю до неї, вона красиво вдягнена, вона чекає на мене. І як ви думаєте, що я роблю? Які є варіанти? М- можна, давайте, накидуйте. Да, правильно, я пилісошу. Я обнімаюсь і хватаю свій пилісос. Просто, ну, я думаю, що якщо я і застану з любовником, ну, я їм попилісошу. Такий скандал учиню, що вони не викинули серветки. Просто. Я ж, блядь, дева, да? Цей жарт писала моя дружина, поаплодуй. Ну, концовку. Не про, про деву. Кому сподобалось про деву, поаплодуйте.